Олег Чабан. Міні оповідання. Дурень. Іван Іванович не був дурнем. Ба більше, закінчив політехнічний інститут із червоним дипломом і ледь не потрапив до аспірантури. Не потрапив, тому що, добре обміркувавши пропозицію декана, вирішив усе ж таки почати заробляти, а не продовжувати вкладатися у власну освіту. Пішов на виробництво. Пропрацював близько тридцяти років на авіаційному заводі, доріс до заввідділом навігатного забезпечення. Ось десь у цей період свого життя він уперше й замислився, дивна річ. Думав він завжди, і коли вчився, і коли закохувався, але холодними роздумами не доводив своїх стосунків до весілля, а до появи дітей і поготів. Але те, як він задумався зараз, було для нього вперше. Він почав усе порівнювати. Якщо думаєте, що це властиво всім людям, то ви помиляєтеся. Іван Іванович порівнював події й те, що відбувалося навколо цих подій, якось дивно і болісно нав'язливо. Спробую пояснити. Одного разу Іван Іванович знайшов п'ятдесят гривень. Зім'ята брудна купюра валялася на газоні. Помітив, підняв, зрадів. Наступного дня в нього вкрали в метро телефон. Засмутився. Ще через день одержав позапланову грошову винагороду за дострокову здачу розробки відділу. Зрадів. Того ж дня застряв у ліфті будинку, просидів чотири години, зненавидів усю службу обслуговування ліфтів. Ось із цього потоку подій він і виніс нову для себе ідею, яку назвав рівновага. Сенс полягав у тому, що людина істинно щаслива тільки в ситуації рівноваги, тобто без емоцій. І позитивних, і негативних. Це і є задоволення, довго розмірковував щодо цього.
Відтоді постійно аналізував і порівнював усе, що відбувалося в його житті. Спочатку навіть злився на свої ж роздуми, але нічого вдіяти не міг. Потім із крадіжкою в цьому ж, в нього ж двадцятки в тролейбусі перетворив, перетворив, перетворив на цілий філософський трактат, у якому детально виклав свою ідею рівноваги. Отже, крадіжка як негативні переживання дорівнює крадіжка як навчання, дешева наука без наслідків і втрати обличчя. Втрата обличчя – це була його остання фішка, прочитана в інтернеті. Сенс зводився до того, що якби він схопив злодія за руку, то мав би одночасно продемонструвати пасажирам тролейбусу свої чоловічі якості, утримати, покарати злочинця. Але якби злодій приставив до його боку ніж, навряд чи якісь якості він би міг виявити. А отже, треба було втратити обличчя. Тобто, за самурайськими поняттями, збезчеститися – це харакірі. Зі своєю теорією рівноваги Іван Іванович вдався до філософських досліджень. Читав Гайдегера, Шопенгауера, студіював Канта і стоїків, нарешті вийшов на Габбарда і подався до саєнтологів. Ті радо прийняли ще одного гносолога і почали промивати мізки псевдонауковою термінологією навколо теми особистісного зростання та істинного «я». Але чи вони занадто старанно промивали, чи то Іван Іванович був до певної міри тугодумов у своїй ідеї, але поміркувавши, він вирішив, що їхня рівновага аж ніяк не схожа на його, однозначно позначив цих людей, що радо стрибають сектантами, і пішов геть. Тепер роздуми не покидали його ні на мить. До читання філософів добавилися власні записи і навіть трактат під назвою «Світ як постійно змінювані величини, що прагнуть рівноваги і сприймаються як щастя». Головним його міркуванням була власна інтерпретація життя з позиції квантової психології. Цю працю він постійно дописував і поступово перетворив на товстий рукопис. Усе б нічого, але разом із дивним захопленням і філософствуванням до Івана Івановича прийшло безсоння і постійне відчуття легкої тривоги. Безсоння сприймав як собою, собою, як само собою зрозуміло, хто з великих філософів не страждав на порушення сну. Щоправда, через деякий час безсоння тихо зникло разом із пролікованим гемороєм. Усе виявилось значно прозаїчніше. Та й тривога зменшилась, навіть прикро стало. Ні тобі страждань великих людей, ні душевних криз.
Та коли наважився прочитати свою працю другові Сергію, той, покрекавши і пойорзавшись на табуреці біля кухонного столу, сказав відверто: тільки як другові, Іване, тільки як другові, сходи до психіатра. Іван Іванович, як не дивно, на Сергія не образився. Він пам'ятав, що половина авторів філософських праць, як він вивчав, точно у психіатрів побувала, а дехто навіть останні дні свого життя з психіатричної лікарні не виходив. Думка друга також не здалася йому недоречною. Він пішов до психіатричної лікарні. Там відмовилися його госпіталізувати, не знайшовши приводу, а в диспансері досить швидко видали довідку про відсутність психічного розладу на момент огляду. Іван Іванович поніс свої праці, бо вже написав другий трактат і кілька есеїв в Інститут філософії Академії наук. Спочатку підійшов до літньому і по-філософськи байдужої до авторів ідей, до авторів ідей чергової, а, чергової перебудови світу секретарки. Та глянула на назви і обсяг праць і запита, запитливо подивилася. Іван Іванович мовчки поклав перед нею довідку психдиспансеру. Переглянула, спокійно кивнула і без коментаря направила до наукового відділу. Там він вручив свою працю не менш байдужій до революційних змін світу молоденькій секретарці з наушниками в вухах і яскраво-червоним манікюром на непомірно довгих нігтях. Ці пригоди закінчилися резюме на його рукописі. Наукової цінності немає, дилетантство. Знову ж таки не образився, бо це порушило б його рівновагу як щастя. Минуло близько двох місяців. Іван Іванович нагадував зомбі або блаженного з дурною приклеєною посмішку. Частенько засиджувався в міському парку, мало чим відрізнявся від свідків Єгових, тільки що з брошурками до перехожих не чіплявся. Але одного разу сталася зовсім дрібна, здавалось би, подія у тому ж парку. Він, як завжди, сидів з блаженною посмішкою. Останнім часом стояли дуже спекотні дні, усі одягнуті в майки, футболки, шорти та інший легкий одяг. Обливаються потом. Тільки Іван Іванович, як завжди, у костюмі та ще й у плащі. Здавалось, з весни забув переодягнутися. Роздумував про життя гусениці, що проповзала біля його черевика, про рівновагу в її існуванні. На об'єкт його роздумів упала чиясь тінь. Він підняв голову. Перед ним стояла маленька дівчинка років п'яти в легкому квітчастому платячку із смішною лялькою в руках. Вона пильно й уважно дивилася на Івана Івановича.
Дядьку, ти що, дурень? Чітко і правильно вимовляючи літери і слова, дуже серйозно і голосно вимовила вона. Іван Іванович не те, щоб не знав, що відповісти, він просто не встиг нічого сказати. Оскільки до них підскочила молода матуся в шортах і футбольці, смикнула доньку за руку. Знов до людей чіпляєшся. Ви вже вибачте. Це вже в бік Івана Івановича. Вона постійно говорить те, що думає. Sorry. Тут же потягнула своє чадо, яке все ще озиралося на Івана Івановича. Що мала на увазі дівчинка? Так і залишилося незрозумілим, скоріше, безглуздий одяг Івана Івановича. Ну що ще ж? Ця, ця малозначуща подія якось дивно вплинула на Івана Івановича. Щось порушилося в його стрункій системі рівноваги. Він і сам не міг зрозуміти, що саме так відбулося, клацнуло. Днів за два у маршрутці. У відповідь на грубість п'яного мужика Іван Іванович несподівано для себе самого і для всіх пасажирів, які раптом замовкли, осмикнувши грубіяна, осмикнув грубіяна. Він одразу ж дістав під око, врізав йому по голові портфелем із пляшкою кефіру, голову, звісно, розбив і загримів за хуліганку на п'ять діб трудових робіт. Прибирав той самий знайомий йому парк. Ось тоді й подумав, що біс із нею, із рівновагою, потрібно ще щось отримати від її коливань. Від власної думки усміхнувся, але посмішка вперше була зовсім інша, іронічна і по-дитячому щира. Вийду, піду, нап'юся. Ех, Сергія сюди б зараз, раптом промайнула шалена думка. Устав із лавки і, фальшиво насвитуючи мелодію групи Queen We Are the Champions, рушив уздовж центральної алеї, витягуючи зі сміттєвих урн і складаючи у візок чорні поліетиленові пакети з порожніми пляшками та обгортками від морозива. До звільнення залишалося ще два дні.